Шановне товариство, ми зараз під'їхали сюди до автомайдану, і вже весь наш майдан у Києві доєднується до того, щоб достукатися до цієї нечисті. Ви знаєте, що вона з заходом сонця знову виходить і знову намагається ігнорувати нас, знову намагається порушувати наші права. Але зараз тут з'являться ще лідери опозиції Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк. І ми, оцій наволочі, яка захищається беркутівцями, яка перегорожує вулиці міст України, сіл України, покажемо, що ми не збираємося з ними рахуватися. Ви знаєте, я прийшов зараз до того, щоб до вас дійти кілька кілометрів. І люди далі продовжують їхати, люди далі продовжують іти. Вони хочуть показати зекові, що вони є, що їх мільйони і що ніякого антимайдану в Україні немає. Немає сьогодні роз'єднання України і розколу, як того хоче донецька банда під назвою Партія регіонів. Сьогодні всі українці єдині у своєму бажанні жити в європейській країні, мати закони, за якими можна жити і на які можна розраховувати. Але на превеликий жаль, ця банда регіонів діє по безпреділу. Вона діє без законів. Вона намагається сьогодні жити по поняттям і нав'язати ці поняття всій країні. Але в нашій країні значна частина людей, які не сиділи на зоні, які не порушували закони і для яких абсолютно неприйнятні поняття, які нав'язує Бандюкович з Азаровим всій країні. І тому ми тут сьогодні зібралися для того, щоб показати йому, що нас насправді мільйони. Можливо, йому вдягають рожеві окуляри його прихвостні, його холуї. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб сказати: банду геть! Банду геть! За наші з вами кошти ЗЕК захищає своє Міжгір'я. За наші з вами кошти він вибудував палаци з золотими унітазами. І тепер, наймаючи ментів за наші з вами кошти, замість того, щоб захищати закон, захищає свій приватний маєток. Я вже давно говорив і ще раз хочу наголосити, я думаю, ви мене підтримаєте. Рано чи пізно Міжгір'я впаде, але не треба його руйнувати. Безперечно, що золоті унітази треба переплавити і зробити золотовалютний запас, який вони зменшили втричі, поповнити його, відновити. А саму територію Міжгір'я треба перетворити, наприклад, на дитячу лікарню майбутнього, яку ми з вами всі разом намагалися збудувати, правильно, товариство, чи ні? І нас пограбував інший шахрай, інший президент. На превеликий жаль, у нас досі на 23-му році незалежності не було жодного українського президента. І обов'язково він буде вже найближчим часом. Дитяча лікарня майбутнього може бути у цих чудових вулицях, Чудових природних заповідниках. І ми, українці, заслуговуємо на українську владу.
Шановне товариство! Слава Україні! Шановне товариство! А зараз з великою честю запрошуємо до слова лідерів української опозиції Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка та Віталія Кличка.
Слава Україні!